Ваш блог з дружиною, він феноменальний. На тебе підписаний Олександр Усик, Богдан Кротевич, дуже багато знаменитостей.
Ми абсолютно були не готові до такої популярності.
Виходиш на вулицю, не можна було пройти, всі сміються, щось говорять, це було неприємно.
Ріс я з мамою, мама тягнула мене дуже складно, їй було, працював на абсолютно різних роботах.
Яку професію, до речі, здобув?
Тракторист, машиніст.
Ми з Ігорем з одного села, живемо в Засуллі, родились в Засуллі.
Коли ми познайомились з Анею, і вона, і я були у відносинах.
Кохання з першого погляду, мабуть. Він грав на гітарі, співав пісні. Як тут не закохатися?
Ну і там воно закрутилось, понеслось, поїхало.
Скільки в середньому коштує у вас рекламна інтеграція?
Ну, скільки коштує у нас реклама, це не секрет.
Чи думав ти взяти участь в мастер-шефі?
Як я буду без чоловіка 4 місяці сама?
Да, без дітей.
У мене до тебе ще буквально кілька питань.
Які?
Вони такі, як на екрані, такі вони і в житті.